Великдень найважливіше свято Християн, яке символізує перемогу життя над смертю. Українці традиційно святять великодні кошики із стравами, кожне з яких має глибоке символічне значення. У цей час важливо уникати сварок тяжкої праці та будь-якого негативу. Які основні традиції святкування Великодня в Україні як відзначається страсний тиждень перед Великоднем, і які події він символізує? Слово настоятеля луцького храму воздвиження Христа Господнього, прото Василя Клочака. Традиції святкування Великодня Україні пов'язані завжди із богослужінням церковним, як правило, це підготовка, духовна підготовка до цього свята. В чому полягає ця духовна підготовка в сповіді і причасті. Тому це найперше і найважливіше підготуватися до цього свята сповіддю і причастям. Церква не просто наказує, повеліває хоча б один раз. У рік, особливо перед святом таким великим, як Пасха, сповідатися, причащатися. Так як свято Пасха належить до таких річних свят, які не мають конкретної дати святкування кожного року і міняється. То кожного року свято Пасха випадає в інший день, але обов'язково в неділю. Згідно традиції православної православної церкви, Пасха завжди святкується у неділю після весняного рівнодення і повного місяця. Трасний тиждень тиждень це особливий тиждень перед Пасхою. Кожен день наповнений дуже глибоким змістом, От, особливо останні дні, починаючи від, від середи. Це дні, коли ми згадуємо і говоримо про останні роки земного життя до розп'яття Ісуса Христа на землі, коли він увійшовши в Єрусалим, зустрічається в храмі з книжниками, фарисеями, там їм докоряє. Розповідає дуже багато притч, які е, говорять про його прихід, про Царство Боже. Е, Нагадує їм багато пророцтв, які сповіщають про те, що все, що відбувається сьогодні в Єрусалимі і в його особис... особисто із ним, це є е, згідно старозавітніх пророцтв. Згадується особливо Страсний четвер. Встановлення таїнства Євхаристії чи таїнства причастя на таємній вечері. А вечором у храмах відправляється богослужіння, яке називається «Утрення з читанням 12 страстних Євангелій, під час якої, за традицією нашою нашої, люди в храмі стоять із запаленими свічками. Страсна П'ятниця. Посвячена розп'яттю і смерті Ісуса Христа. В цей день за богослужінням виноситься плащаниця. А субота. А в суботу згадуємо положення Ісуса Христа у гробі і перебування Його у гробі. Найкраще про це говорить одна із молотов, присвячена цьому цьому дню про перебування Христа. У гробі тілом у пеклі душею як Бог в раю, і з розбійником на престолі був ти Христе, Усе наповняючи, як не описане. Так як великий піст це є період э, стримання э, від э, певного роду страв, э, то. Закінчується Великий піст благословінням або розрішенням або звільненням від цього та зв... від цього посту. І тому усі страви, які, які, які заборонялося куштувати протягом великого посту, починаючи від Пасхи, церква благословляє їх знову використовувати в їжу вживати. Це м'ясні страви, це страви молочні і яйця. Воскресіння Ісуса Христа є найважливішим святом серед усіх свят в Християнстві, через те, що воно говорить нам не просто про Воскресіння Ісуса Христа як історичний факт, який відбувся колись, а говорить нам про перемогу Ісуса Христа над смертю, над дияволом і про ті наслідки, які ця перемога принесла для всього людства і для нас, зокрема. Так як у святкові дні Великодня ми згадуємо цю найважливішу подію е перемоги Ісуса Христа над е е смертю і над гріхом і над дияволом, от то відповідно е церква в своїх богослужіннях висловлює цю радість е перемоги, радість торжества.